Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео один з моїх днів на літніх канікулах, початок червня. І в цьому відео я хочу вам більше розповісти, що я буду робити, як я спланую свій день, <laughs> доки я, доки я спала. Зараз на годиннику десята нуль чотири. Ну, взагалі прокинулася трохи швидше, але встала з ліжка саме в такій годині. В мене на сьогодні є дуже-дуже багато всяких планів і потрібно їх реалізовувати, тому дивіться це відео, приємного вам перегляду.
Я йду на кухню, наливаю собі повну склянку води, яку я випиваю зранку, і також набираю воду в пляшку. Протягом дня я випиваю десь дві-три пляшки. Я помітила, купивши нову бутилку для води, я почала більше пити різних напоїв і дотримуватися водного балансу. Після цього я йду до кімнати, переодягаюся в спортивний одяг і починаю робити якісь тренування. Сьогодні я вибрала трохи легші навантаження, загалом розминка для рук, я би навіть так сказала. Але навіть така розминка є дуже корисною для вашого здоров'я. А, і коли було навчання, я відкладала фізичне навантаження на вечір, але оскільки зараз канікули, я намагаюсь перенести цю свою рутину на першу половину дня. По-перше, це корисно для фізичного здоров'я, а по-друге, покращується настрій на весь день. Після тренування я йду до дзеркала, наношу спрей для легкого розчісування, розчісую своє волосся і заплітаю якусь зачіску. Сьогодні я вирішила зробити таку зачіску, тоді я йду на кухню і їм дуже смачну яєчню з тостами з авокадо. Пізніше я йду на балкон і читаю потрохи список літератури. Сьогодні це «Гордість і упередження» скорочено.
If you find the one, you should never give her up.
Чесно кажучи, твір якийсь надто нудний мені здався і не було жодних цікавих подій.
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
Не рекомендую.
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
Незважаючи на те, що твір був дуже нудним, галочку ми все ж таки поставимо у списку.
Oh, oh.
Oh, memory lane, isn't that too far away from our hearts?
Після цього я з подружкою взяла велосипеди і вирушила на пошуки пригод.
Yeah, yeah.
І ми їх знайшли.
The ones we keep close, we should never let go.
Після цього влаштувала собі невеличкий пікнік.
So tell me who you love, baby.
Загалом сталося чимало пригод і отримали дуже багато позитивних емоцій і весело провели час на свіжому повітрі.
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Після цього я пішла в копіючку, тут ще сталася одна ситуація.
Breathe slow, baby, yeah.
До речі, такий блиск я купила і потім вдома зробила собі чорну маску. А після цього я пішла ще на вулицю, але цього я вже не зняла. І ввечері я сиділа за переглядом серіалу. Сьогодні я додивлялася останній другий сезон серіалу «Колір помсти». І якось так проходять перші дні, перші тижні літніх канікул. До речі, пишіть в коментарях ідеї для нових відео, що ви би хотіли побачити або що вас найбільше цікавить. Ну і я, як завжди, вмиваюся, наношу крем на ніч, чищу зубки і лягаю спати. Дуже дякую вам за перегляд, став лайк, підписуйся. Усім на добраніч!